Для початку підготуємо картоплю. Нам знадобиться приблизно 4-5 штук. Я вже заздалегідь їх помила, і тепер нам треба відварити картоплю до готовності. У каструлю наливаємо воду, додаємо трохи солі та відправляємо на вогонь варитися до м'якості картоплі. Тим часом підготуємо решту інгредієнтів. Нам знадобиться капуста, приблизно 400-500 грам. Шаткуємо капусту досить дрібно. Ось така капусточка у нас повинна в результаті вийти. Перекладаємо капусту у зручну глибоку ємність, додаємо трохи солі і добре обминаємо капусту, щоб вона пустила сік і стала соковитішою. Подивіться, що в результаті повинно вийти. Залежно від сорту капусти, вам знадобиться різний час, але найчастіше на цей процес йде всього кілька хвилин. Тепер трохи замаринуємо нашу капусту. Для цього будемо використовувати яблучний оцет. Беремо одну чайну ложку цукру та олію, будь-яку, на ваш смак. Добре все перемішуємо і залишаємо до того часу, поки підготуємо інші інгредієнти. Одну середню цибулину я вже очистила, і тепер нам потрібно нарізати її на тонкі півкільця. На пательню наливаємо трохи олії і викладаємо нарізану цибулю. Добре все перемішуємо і додаємо чайну ложку цукру, щоб цибуля добре закарамелізувалася. На це піде приблизно 5 хвилин. Ось і все, цибуля готова. Прибираємо пательню з вогню. Нарізаємо тепер огірочки. Сьогодні у мене якраз мариновані хрусткі огірочки. Знадобиться приблизно 5-6 штук невеликих огірків. Приготуємо тепер соус для нашої заправки. Наливаємо у високу склянку для блендера 200 мл якісної рафінованої рослинної олії та 100 мл молока. Зверніть увагу, що молоко має бути кімнатної температури. Збиваємо молоко та рослинну олію блендером на високій швидкості. Тепер залишається додати сіль, чорний мелений перець та гірчицю. У мене з цілими зернами гірчиці. За бажанням можна ще додати інші спеції та прянощі, наприклад, сухий або свіжий часник, зелень. Збиваємо ще секунд 30. І вуаля! Холодний, благородний соус на оригінальній молочній основі у нас готовий. Картопля до того часу теж приготувалася. Я вже злила воду і трохи остудила картоплю, і тепер можна очистити її від шкірки. Вже очищену картоплю нарізаємо на такі невеликі шматочки, не дуже дрібно і не сильно крупно. Подивіться, як за цей час замаринувалася капуста. Просто ідеально. Тепер у ємність з капустою викладаємо нарізану картоплю, обсмажену ароматну цибулю і, звичайно ж, нарізаний огірочок. Заправляємо салат найсмачнішим домашнім майонезом і добре все перемішуємо. Дуже смачний, у міру пікантний та ситний салат у нас сьогодні вийшов. Це відмінний варіант гарніру для м'ясних та рибних страв. Часто готую такий салат на обід чи вечерю замість звичайного гарніру. Обов'язково спробуйте приготувати. Я просто впевнена, що він вам теж дуже сподобається.